Друзі, вітаю! Ніколи такого не було, і тут знову Польща вкотре починає блокувати український кордон. Але є одна проблема, вони геть поїхали з глузду. Е, польські так звані активісти проросійського походження починають висипати зерно просто на проїжджу частину, з фур зсипати хліб. Просто немає слів. Чесно, хочеться сказати кончення, але просто цього слова буде точно мало. Просто, ну, давайте про це все проаналізуємо. Підпишіться на канал, а я вам зараз все розкажу. Підпишіться на Viber, на WhatsApp. Будемо витискати російський Telegram. Підпишіться на цей YouTube, він витискає російські наративи. А ми зараз поговоримо про Польщу. Просто коли ти бачиш, що псевдополітичні активісти, так звані фермери, захисники фермерів, яких коріння росте з Росії, висипають хліб, виникає одне питання до польського народу. Люди, ви серйозно? Дивіться, щоб потім те зерно не, не довелося з, е, їсти з дороги. Ви не розумієте, що на порозі може бути третя світова війна, що Росія може прийти до вас. Я вам на минулому тижні писав відео про заяву міністра е, оборони Данії. Шольц про це говорить, Пісторіус про це говорить, що війна з Росією три-п'ять років. Ви в топ п'ять країн, на які він нападе після нас. топ п'ять країн, на які він точно нападе. Фінляндія, три країни Балтії і ви. І ви зараз ось цим безчинством займаєтесь, висипаючи українське зерно, розуміючи, як важко українські хлібороби його роблять, під обстрілами, заміновані, без нормальних умов загалом для виживання, відправляючи половину своїх команд воювати на фронт, захищаючи ваші зади, ваші зади захищають. І ви сьогодні ось таке чудите? Прем'єр-міністру не соромно? Це просто якась бидлота зібралась на кордоні і просто чудить, що хоче. Але зрозумійте, коли висипається хліб, це дуже погано завершується. І давайте вам дам деталі, просто в мене дуже жахливі емоції по цьому. Коли я побачив вчора в одинадцятій тридцять на Дорогуську польські так звані протестувальники, підігрувачі Путіну почали висипати українське зерно на проїжджу частину і повертати фури назад. Про це говорить європейська преса. От на пропуску Ягодин-Дорогуськ. Загалом на Рава-Руська Ягодин тисяча машин, на Дорогуську тисяча машин. Е, напрямок такий, що блокують, блокують зараз велику кількість автомобілів, але Ось цей інцидент, коли почали висипати з автомобілів, це безчинство, яке має каратися. Так, поляки відкрили справу, прокуратура цим буде займатися. Друзі, але це, це не лізе ні в які ворота. Ось це те, що потім запам'ятовує історія. Що в війну, коли ми з Росією воювали, захищали вас, ви висипали на землю українське зерно. Да, там зараз Орбан сьогодні з'явився, який теж каже, що Україна повинна бути сірою буферною зоною, бо Орбан боїться Росії, тому, типу, ми повинні прикривати їх всіх. Ні, ми не будемо сірою зоною. Ми не будемо захищати вас всіх. Прем'єр-міністр Румунії каже, я вірю, що Путін не нападе. Сьогоднішня свіжа заява. А що тобі дає підстави так думати? Те, що ти в нього сидиш на конверті, це не значить, що ти е, захищений. Розумієте? Бо і Орбан, і Фіцо, і прем'єр Румунії, працюючи на російську розвідку, думають, що вони розвідники. Ні, для своїх країн, для угорців, словаків і румунів ви зрадники. Ви не розвідники, ви зрадники. Ви працюєте на чужий уряд. Ви просто е, не гідні займати ті посади, де ви зараз знаходитесь. Ось і вся відповідь. Розумієте, і Орбан сьогодні виходить і каже, в дві тисячі восьмому могли взяти вас в НАТО, і треба було брати, але ж не взяли. Ми бачимо, що далі відбулося. Напали на Грузію, напали на Україну. Далі нападуть на вас. І Угорщина була окупована. Словаччину загалом приєднували куди хотіли. Аналогічна історія по Румунії, скільки чесних порядних румунів було вбито радянською окупаційною владою. Так само Польща. Ви раділи, що ми програли державу в вісімнадцятому, але сьогодні і потім самі постраждали. Мільйони вбитих. Вас ділили між тоталітарними режимами. І сьогодні ви ведете, як то начебто нічого не пам'ятаєте, як то начебто нічого не сталося. Я більш ніж впевнений, що це не весь польський народ. Я більш ніж впевнений, що це не польські люди. Ось це, це проросійська шобла, яка зараз за гроші займається своїми справами. Щодо фермерів. Друзі, зберіться з думками. Не буде такого, що українці будуть працювати на польського пана. Ми йдемо в Європейський Союз. Ми будемо повноправним членом, ми будемо теж отримувати дотації, ми теж будемо мати класні дороги, ми теж будемо використовувати все те, що використовує Європейський Союз. Тому світ змінився. І ви теж міняєтесь. Колись були динозаври, вони не мінялись і зникли. Ми бачимо, як змінилася німецька аграрка, французька аграрка після вступу Польщі. Точно так же зміниться і польська аграрка після вступу в Україну.
Я вам скажу, що е, є речі протесту, є речі, коли можна все це робити, але треба пам'ятати найголовніше, е, що загалом відбувається. І в час війни ось займатися такими брутальними речами надзвичайно не, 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 невдячна справа. Ми це будемо пам'ятати. Хліб – це найдорожче. Не розкидайтесь в час війни хлібу, тому що це може призвести до голоду. Ось така рекомендація польським псевдоактивістам, проросійським фермерам і людям, які просто на горбу України намагаються нажитися. Друзі, підпишіться на цей YouTube канал. Ми разом витискаємо російських агентів і російські наративи з українського YouTube. І дуже прошу, підпишіться на Viber та WhatsApp, це в описі. Це теж важливо отримати швидкі текстові посилання і на всі актуальні новини. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі.